Відтепер діти, які мешкають у Нижньому Вербіжі Коломийського району, мають де вчитися танцювати. У селі відкрили хореографічну залу. Кімнату виділили у місцевому дитячому садочку. Уже зараз там займається п'ятдесят діточок. Танцювальний колектив «Дзвіночок» під керівництвом хореографа Марії Сербенюк представив художні номери для гостей, які приїхали на урочисте відкриття зали.
Нижній Вербіж – село приміське, тому виглядати має відповідно, вважають і влада, і самі селяни. Так воно і є насправді. У населений пункт часто приїжджають різні гості. Тут проходять зустрічі, семінари, культмасові заходи. Бувають і відвідувачі з перевірками. Та щоразу всі залишаються позитивно вражені і приємно здивовані. А все тримає у своїх руках сільський голова Марія Карпенюк. Вона поєднала дві важливі риси – керівника та господині. Тому й головує в селі вже тридцять років, занесена до Всеукраїнської книги пошани. Каже, танцювальна зала була потрібна, оскільки діточок у садочку з кожним роком все більше, а проводити репетиції у сільському клубі не завжди зручно.
Подумали і придумали зробити не просто зал, а зробити хореографічний зал. Аби діти від малесеньких, від трьох років вже танцювали і бачили себе в дзеркалі, бо вони як танцюють, їм не цікаво танцювати і себе не бачити, вони хочуть себе бачити. І при допомозі батьків, при допомозі цих всіх працівників, але дуже розумна у нас завідуюча. Вона так що задумала, подумала і каже, буде так.
Ідея завідувачки садочком Марії Микитюк втілилася в життя за короткий термін.
Дітки танцюють і готуються в клубі, але зараз зимою дуже холодно і нашим діткам не було де танцювати. Тому і також беруть участь в танцях і наші дітки нашого садочка. І так, що як бачачи це, що їм, ну, так як діти в місті ходять і займаються і перед дзеркалом, і мають і станки, ми хотіли запозичити досвід і так, щоб наших діток теж було такий, такий хореографічний зал. І так само би дітки займалися в нашому селі.
Старання завідувачки відзначила влада, яка приїхала урочисто відкрити танцювальну залу. Михайло Негрич запропонував представити клопотання перед обласною владою для представлення Марії Микитюк до відзнаки за заслуги перед Прикарпаттям. А танцюристам гості пообіцяли подарувати піаніно.
Мені приємно тут бути, тому що тут я дійсно господар, я господиня, як завідувач садком, так і сільський голова. Колектив гарний, дві гарний молодий колектив. Тут люди роблять і планують на кожний рік, що має бути краще зроблено для того, щоб було саме краще нашому майбутньому поколінню, яке є підростаюче. Це є наші діти. Що може бути саме краще в державі і в сім'ях? Це тільки наші діти.
В першу чергу ми зобов'язані цьому прекрасному колективу і голові сільської ради, яка дійсно разом Як одна сім'я зробили для того, щоб наше майбутнє покоління підростало і вдосконалювалося. Адже Україні потрібні прекрасні, чудові діти, це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави.
Марія Васильівна такий сільський голова, який потребує уваги, який потребує подяки. І е, від цього часу цей садочок стає базовим для Коломийського району.
Вже зараз у хореографічному гуртку займається п'ятдесят діточок. Танцювальний колектив «Дзвіночок» під керівництвом хореографа Марії Сербенюк представив художні номери для гостей, які приїхали на урочисте відкриття танцювальної зали. Тим, хто долучився до доброї справи, подякували та вручили грамоти.
Хочу сьогодні подякувати голові районної державної адміністрації, хочу подякувати освіті, яка нам допомагає, хочу подякувати школі і особливо цим працівникам, які тут працюють, і батькам, які допомагають, бо ми це зробили господарським способом.
Школу у Нижньому Вербіжі довести до європейського рівня. Вона має бути у списку кращих на Прикарпатті, повідомили представники влади під час урочистої зустрічі. Більше того, навчальний заклад включений в ремонт згідно з проектами Кіотського протоколу. Тому успішний результат не забариться, кажуть керівники Коломийщини.